Добрий ранок, народ. Сьогодні знову з вами на воді. Будемо намагатися ловити знову щуку. Вже, чесно кажучи, надоїла вона дуже. Але вибору немає, судачі місця, на жаль, недоступні. Коротше, не про це. Будемо з вами намагатися ловити щуку різними способами. Скажу одразу, що в коробках переважно це пластик, є декілька м'яких приманок, тож крупного, до речі, немає нічого сьогодні. Тож, погнали, будемо пробувати різні методики. Я так думаю, що сьогодні будемо пробувати з вами воблер, ратлін та силіконові приманки. Ну, погнали, будемо дивитися, що вийде. Перша клювака, другий закид і зразу є контакт. Не можу сказати, що велика рибина, але зараз побачимо, хто там у нас сидить. О, ну така робоча шурогаєчка. Зараз ми її так акуратненько попробуємо показати. Ой-ой-ой, я ж забув, що у мене там якорь. Коротше, такий щукерс. Невеликий, але все одно. Ех. Ну що, народ, з почином? Та-да-да-дам! Шурогаєчка наша така. Покажу вам рибу як блогер, а то я забуваю, як треба показувати мілких щук, щоб вони казали, здавалися величезними. Що таке, таке, це ж цей ракурс. <laughs> Така десь до кілошечка. Грам вісімсот, може, не буду я її міряти, коротше, від, від, відпущу. Ось тако. Подякуємо цій рибці, пока. Лайкосик. Тож, з почином зробимо перший чарівний клік. І так, перша наша приманка з вами розловлена, це ратлін. А далі, думаю, що ми будемо продовжувати, просто міняючи приманки по якійсь циклічності. Буду полетить силікон і воблер. Коротше, якщо складеться, то з воблерами має бути дуже цікаво. Але давайте будемо пробувати і на все це подивимося разом. Приманка всіх, так би мовити, часів і народів. Це мансовський твістер, класика жанра у маслі, там є з бльостками, з різними. Коротше, не суть. Для мене мансовські твістера — це є еталоном твістера. То, що там всі кричать рейнси, бейтбрізи і все, це все дитячий лепет, скажімо так. Того, що манс — це та приманка, яка тримає велику кількість клювань. Того, що рейнс розлітається після одної-двох щук, ну і все інше також воно вяленьке. Тобто це такі е, приманочки для, скажімо, для забавки, для нормальної риби мають бути потужні приманки. десять сантиметрів твістерочок, невеликий, є більший, але я просто не знайшов продажу. Ну, таке. Намагаємось зараз облов-, обловлювати. Е, тут є декілька коряг, зараз пошукаємо їх джигом, а може знайдемо і рибу, а не корягу, що більш хочеться.
Друзі, клювачка. Трошечки я провів рибку, на жаль, вона зійшла. Зараз побачимо. Твістерочок, до речі, був новий, якщо що. Хм, дивно. Риба брала точно, мабуть, вдогонку. Точно, мабуть. Брала вдогонку, того, що не було покльовки, було так гоп і нависло. М, дивно, навіть нема нічого. Ну це було сто відсотків був контакт з рибою. О, ось, ось, ось. Хм, дивно, а як же ж тоді так вийшло, що було? Ось побитий твістер видно. <clears throat> Щоб краще було видно. Порізи, мабуть, невеличка щука. Ну, вона не накололася гарантовано, того, що не було е, на контакті якби всічки такої. Побило. Блін, так вона, походу, була в пащеці у неї. Ну, коротше, якось відбулося так, що вона не зловилася. Ладно. Але <clears throat> був контакт. Тобто приманочка була абсолютно новою. Пробуємо далі. Ця щучка, що щойно клюнула на джиг, воблер вже бачила, вона на нього не зреагувала. Це, правда, був ререндж, вони у мене щось дуже погано ловлять, реренджі. Не можу я якось до них приноровитися. Зараз вирішив спробувати, може, її добрати отаким ратліном. Це якийсь там Ті Ен сімдесят від Jackall. Е, вроді як розловлений він у мене з горем пополам. Дуже багато сходів з нього, чомусь. Може, так клювало? Але були сходи. Зараз спробуємо доловити її. Відреагує чи ні, подивимось. Ну, мабуть, не відреагувала. Можливо, не попав, можливо, вона переставилась десь на трошечки іншу точку, бо після атаки щука не обов'язково стає на свою стартову позицію. Вона може десь переміститися. Зараз ще зроблю кілька закидів тієнкою. Побачимо, чи дасть результат. Коротше, така фігня, народ, що риба щось дуже погано клює. Щойно ще була ось покльовка на Max Squad, ситуація була при, ну, приблизно така сама, як на силіконку. Тобто вона її взяла, я навіть не відчув, я думав, це трава. На наступній потяжці дві такі е, ривочки і риба пішла. Ну, не знаю навіть, велика чи ні, судя по всьому, це був е, шнурок, але сам факт, то що силіконку ледь-ледь прикусило і так само прикусило воблер, ледь-ледь. Е, поки що пасивна, може ще щось зміниться або в погоді, або в нашій подачі приманок, не знаю. Може воно почне клювати, но поки що, поки що якось так, скажімо, не дуже бодренько. Ну нічого, почекаємо. Є, друзі, ще одна щучка. Не дуже величка, я так розумію. Все одно фрикціон ми на всяк випадок попускаємо, того що віп китайський, гаки там невеличкі.
А, невеличка, ну все одно. Да, трудова сьогодні рибалка, я вам скажу. Навіть дуже трудова. О, прикольно, так вона його геть зжерла. Всього повністю по щеку. Отакі мелкощукерс. Да, ну нічого. Зараз ми її... Тихо, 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 тихо. Короче, без драки вона... О, отчепилась. Короче, учинила вона мені тут драку, ця рибина. Але ж уже таке мале, таке зле. Давай. Дякую за клюваку. Гарного дня. Задощило, я щось замріявся і мало не забув. Друга. Така сьогодні рибалка, не густо, але все одно не пусто. Трошки піддощило якраз. Е, що вам хочу сказати? Я в цьому сезоні, да, зайнявся тестуванням е, дешевого флюра. От я вам скажу, що я ті, що у нас є на ринку, не буду називати марки, да, ті, що дешеві, я от їх е, тестую. Якщо вам не видно, скорше за все на камеру, але я вставлю фото. Оце є е, дешевий гівнофлюр. Я не буду називати виробника, того що вони всі однакові. Тобто от одна щука на третину, навіть більше, щуку ви бачили, всікла, е, вірніше посікла оцей флюр. Це не є якісний матеріал. Там хтось мені був писав, я вже не пам'ятаю хто, що ти так е, кажеш про ці повідкові матеріали. Це не є якісний матеріал, це є просто такий, ну, поганий. Но по факту це сімдесят третя леска, може з якимось флюровим покриттям чи щось таке. Або це якийсь флюр дуже низької якості. Не може нуль сімдесят три флюр так коцнути рибини. Якщо зрівняємо, наприклад, з поводками Хардмоно, то це буде небо і земля. Хардмоно ще буде у мене на тесті, воно до мене вже приїхало, зроблю кілька повідців, потім вам про них розповім, але це вже буде наступний відос. У нас ще є півгодинки, ловимо далі. Погнали. Знову скажу два слова про проводку Ратліна. Все то ж саме, коротше, я сьогодні грався дуже багато, да, цілий день. Е, награвся з джигом, е, з воблерами. Ну, чесно кажучи, результату не вдалося досягти. Знову, блін, ратліни. Знову та сама проводка. Я пробував якусь рівномірку, пробував якісь смики. Коротше, що завгодно я пробував, чогось не працює. Підйом, скид. Ось так. Зараз дощ замочить. Підйом, вибираємо слабину, ратлін падає, впав. Підйом, вибираємо слабину, ратлін падає. Все. Оце тільки таке у мене працює. Не знаю, щось. Може я не так роблю, може щось, але риба, ну, цінить. Заляпала там об'єктив. У мене працює тільки така проводка. Я не знаю, з чим це пов'язано. Можливо, що я вже дуже пізно почав, ну, відносно по холодній, скажімо, воді пробувати цю тематику, але рівномірка, щось багато хто каже, що працює, в мене ні.
Ось саме така джигова проводка має найбільшу ефективність. Поки що так. Гадаю, що з часом я буду ловити на ці приманки і, можливо, ще щось зміниться. Неможливо, а я певен, що буде щось мінятися, будуть ще якісь нюанси там, скажімо, проявлятися у цьому плані. Але то вже згодом, бо я тільки в цьому сезоні почав більш-менш опановувати цей вид рибалки, і я вам скажу, що мене так добренно вштирила ця тема. Ще десь наприкінці літа, до речі, ось на цей ратлін була зловлена перша щучка, такий китайський якийсь, навіть не пам'ятаю, де я його замовляв, на AliExpress десь. На нього була піймана перша щучка, і вже, як то сказати, так закралися якісь такі сумніви, що в плані, може, дійсно треба спробувати ловити на ці приманки. Ну і ось, якби, скажімо, результативність вони набирають і набирають і набирають. Коли все мовчить, ну, сьогодні гарний приклад. Два проти, що там, на воблер одна була якась клювака, ну і на джиг, да, була. Тобто тут хоча б дві клюваки, а на інші взагалі, можна сказати, де результативність була вищою. Що ж, народ, така рибалочка, скромний улов у нас сьогодні, але все одно, я думаю, що він дуже був показовий в плані клас, класифікації приманок, класу приманок, вибачте. Сьогодні розкрили тему ратлінів повністю, тобто два в перевазі перед усіма приманками. Рибалка була дуже така трудова, дуже багато ми каталися, обловлювали різні горизонти, використовували різні приманки. Перемога сьогодні за ратлінами. Ну, і так буває. Всім, кому сподобався відео, тисніть лайк, підписуйтесь на мій канал та до нових зустрічей. Гадаю, що будуть цікаві рибалки та різні матеріали. Всім пока!